У чому винятковість життя в TRIVIUM? В усьому, що бачите, і в тому, що сховано під фасадом. У престижному районі Івано-Франківська з'являється новий архітектурний акцент – житловий комплекс TRIVIUM, розташований поруч із парком Шевченка та міським озером. TRIVIUM зведений за монолітною технологією, що забезпечує стійкість та довговічність будівлі. Зовнішні стіни виконані з керамоблоку, що сприяє енергоефективності та шумоізоляції. Ключовий інженерний елемент – вентильований фасад з утепленням. Зовнішній шар теплоізоляції виконаний із плит мінеральної вати товщиною п'ятнадцять сантиметрів на синтетичному ізоляторі ізоват із щільністю п'ятдесят кілограмів на метр кубічний на всіх шістнадцяти поверхах. Внутрішній шар утеплення – м'який теплоізоляційний матеріал товщиною в сто міліметрів. Поверх нього нанесено гідробар'єр – спеціальне покриття, що запобігає проникненню надлишкової вологи. Фасад комплексу оздоблений інноваційним покриттям бренду Natural Bond товщиною чотири міліметри, яке складається з алюмінієвого зовнішнього шару та внутрішньої алюмінієвої оболонки. Фінальне оздоблення фасаду виконане фіброцементними плитами, виготовленими за німецькими технологіями. Це рішення виконує кілька завдань одночасно, забезпечує безперервну зовнішню теплоізоляцію, створює природню вентиляцію між облицюванням та несучою стіною, підтримує стабільний мікроклімат у квартирах упродовж всього року, дозволяє конструкції вільно розширюватися без напруги в матеріалах та ризику деформації. Повітряна камера між основною стіною та зовнішнім облицюванням створює умови для конвективного руху повітря, що дозволяє ефективно регулювати теплообмін і підтримувати стабільний мікроклімат у приміщенні. Влітку захист від перегріву, взимку ефективне збереження тепла, зниження теплових втрат, відсутність містків холоду, покращена акустика і менші витрати на енергію. В результаті резиденти комплексу отримують елітну нерухомість з неймовірними краєвидами на парк Шевченка, міське озеро та сучасний архітектурний дизайн. Технологічні рішення комплексу гарантують довговічність будівель, надійність конструкцій і максимальний комфорт для мешканців. У комплексі ще доступні квартири. Не втрачайте шанс стати частиною цього унікального проєкту.